У нього Віталік перекопує, а я це одо налущила чесничку. Це осередки і таке маленьке. Буде на їду. <clears throat> Зняв мені 5-літрове відеречко, да й каже, там вже небагатенько осталось. А я болію, але нічого, думаю, буде краще. Переболію, пройде час, да й наладиться. Ціле відро було, получилося половинка 5-літрового відеречка. Не знаю, чи хватить. Там у нас жінка продає по 150 гривень, але щось я дивилася, такі є маленькі, невеликі головки. Але порослі б нормальні у мене, я знаю. Перекопаю, чесник полущила. Дай <clears throat> буде. Це я воно на кашу гарбузи почистила. Зараз пойду помию їх. Да нарежу на кусочки. Чи натру на терточку. І поставлю варити. <clears throat> Дай. Да й таке. Цибулі треба купити по 150 гривень у нас цибуля. Одним словом, треба купляти. Недавно купляли, садили, копали, тепер знову копати, садити і так по кругу. Ви бачите, яке сьогодні движення. Машини сьогодні просто їдуть на нас. Вийшла з вулиці, летить, як скажений, чуть не збив. Із-за повороту, як вискочить на такій скорості, хіба ж так можна їздити? Я не знаю. Це ж і дітки можуть, і школа сьогодні, і все подряд. А таке безтолкові, пруться як. <clears throat> Йдемо з Ігорем, починаємо. Хочемо провірити Ігора. Треба буде зробити рентген грудей, аналізи побрати. Пора вже проконтролювати його здоров'я. І остальне. УЗІ треба, уролог треба. А потім, може, собою займуся. Вже йду, ледь йду. Та й кашель вже задрав. Набрала льодяників, де йду. Аби тільки не закашлятися при людях, бо сльози капають, очі красні і кашляю, задихаюсь. Ігор сьогодні раніше встав. Щось уже третій день ти так встаєш рано, Ігор.
Да, більше вже. Так, стою далі.
Зранку наче дощ моросів, але всіх.
Наш лікар у декреті, йдемо до другого. Не знаю, що нам скажуть. В декреті дівчинка наша хороша, не повезло нам. Нам не повезло. Зробили ми флюорографію Ігору. Зробили. І більш нічого не зробили. Взяли аналізи, тільки направлення завтра раненько треба на голодний желудок, нічого не їсти. Аналізи поздавати. А завтра ще на УЗІ. Мочовий пузир, почки, печёнка. Я кажу, я вже з цим кашлем, кажу, так просто якось аж стидно. Я вже стільки вкашляла, ця врачиха дивиться. Нашої немає, наша пішла у декрет. Пошли, Ігор, я зайду. Каже, може, у вас що з легкими? Кажу, я просто горлом кашляю, але я нариваю і мені болить у грудях. Треба обстеження, треба на це проби ці всі брати. На алергію, кажу, це дуже дорого. Я вже так страдаю, Боже. Именно в кабінеті знов почались приступи ці. Раз, два рази. Видно, що на нервній почві починаю просто кашлять, задихаюся. Мені хоч Ігора провірить. Бачиш, що вони, Ігор, сказали? Що це, типа, ослаблені м'язи. Може бути, від цих препаратів ще. Ну і сказали, що енергетик не пий. Ну, а то курить, да й все. Це, що флюорографію робив, каже, з такими діагнозами всі стоко курять. Що я зроблю? Така в мене біда, такий мій хрест.
Який той хрест вам, люди?
Ну, так кажуть, треба такий хрест нести мені. У мене такий хрест, твого такий хрест. Купила, зайшла у польський магазин масло по 78 отаке, але я його ще ніколи не брала. Всегда те брали синеньке, Млечна долина і там ще друге екстра чи як. А це отаке. Але сказала, що дуже смачне, не знаю, 78 гривень. Бо дешевше в магазині немає. По 110, отаке масло по 90. Ну, це хоча б таке іногда взяти, да. Не знаю, яке воно, попробую.